У зв'язку із зростаючою ролью інформаційно-комунікаційних технологій у сучасному суспільстві проблема захисту даних від втрати, викрадення, спотворення або пошкодження потребує посиленої уваги. Вирішення цієї проблеми сприяє забезпеченню інформаційної безпеки як окремої особистості, організації, так і всієї держави. Поняття інформаційна безпека – це стан захищеності систем передавання, опрацювання та зберігання даних, при якому забезпечено конфіденційність, доступність і цілісність даних. Оці три поняття, їх треба розуміти і знати, що це таке. Значить, ми їх будемо розглядати з вами. Під конфіденційністю розуміють забезпечення доступу до даних на основі розподілу прав доступу, захист від несанкціонованого ознайомлення. До деяких даних право доступу мають усі користувачі, до інших певні групи людей, а є особисті дані, до яких може мати тільки одна людина. Мається <clears throat> на увазі доступ. Тобто ви розумієте, що є, наприклад, там чи група, чи сайт, чи спільнота якась, і там є групи користувачів. Є гості, заходять, дивляться публічну інформацію, є адміністратори, там, чи керівники, чи робоча група якась. Вже там може бути, що обмеження прав, тобто, якщо у вас є ключ доступу або ваш обліковий запис наділили певними правами, то ви можете трошки побачити більше і зробити теж більше, ніж звичайний гість. Доступність означає забезпечення доступу до загальнодоступних даних усім користувачам і захист цих даних від блокування зловмисниками. Тобто, наприклад, от у вас має бути доступ <clears throat> до пошукової системи Google, так? Тобто ви маєте на це право, ви можете шукати інформацію там, заходити на сайти, які вам доступні, тобто в качестві просто глядача. І ви маєте право ознайомлюватися з чим завгодно, якщо ця інформація, ну, є правильною і правдивою. Цілісність передбачає захист даних від їх зловмисного або випадкового знищення чи спотворення. І опять переходимо до нового поняття деструкція, порушення або руйнування нормальної структури чого-небудь. Також під інформаційною безпекою розуміють комплекс заходів, спрямованих на забезпечення захищеності даних від несанкціонованого доступу, використання, оприлюднення, внесення змін чи знищення. Тобто може бути так, що хтось отримає доступ до вашого комп'ютера, до вашої системи інформаційної і зможе там зробити певні зміни в тих даних, що вже зберігалися раніше. Тобто цього треба уникати і від цього треба захищатися.
Останнім часом до питань інформаційної безпеки включено питання інформаційного впливу на особистість і суспільство. В лютому 2017 року указом Президента України було затверджено доктрину інформаційної безпеки України, яка визначає національні інтереси України в інформаційній сфері, загрози їх реалізації, напрями і пріоритети державної політики інформаційної сфері. Тобто це все захищається законом і прописано в Конституції. Життєво важливими інтересами суспільства та держави визнано такі: захист українського суспільства від агресивного впливу деструктивної пропаганди, захист українського суспільства від агресивного інформаційного впливу, спрямованого на пропаганду війни, розпалювання національної та релігійної ворожнечі, зміну конституційного ладу насильницьким шляхом або порушення суверенітету і територіальної цілісності України, усебічне задоволення потреб громадян, підприємств, установ і організацій усіх форм власності в доступі до достовірних та об'єктивних відомостей. Тобто це все має забезпечувати наша держава. Кримінальним кодексом України передбачено кримінальну відповідальність за порушення інформаційної безпеки. Тобто, якщо хтось отримав доступ до ваших систем, або ви хочете отримати доступ до чиїхось інформаційних систем, то знайте, що це все може бути покарано за Кримінальним кодексом України. З технічної точки зору, залежно від результату шкідливих дій, можна виділити такі види загроз: отримання несанкціонованого доступу до секретних або конфіденційних даних. Тобто, якщо вам доступу не дають до цих даних, а ви до них якимось чином отримали доступ. Порушення або повне припинення роботи комп'ютерної інформаційної системи. Тобто, якщо виходить з ладу інформаційна система за <clears throat> допомогою чиїхось там дій. Не просто вона сама по собі вийшла, а хтось допоміг цій системі вийти з ладу. Отримання несанкціонованого доступу до керування роботою комп'ютерної інформаційної системи. Тобто, якщо хтось отримав доступ там до якогось апарата чи, можливо, не знаю, пристрою і поміняв певні параметри. Знищення та спотворення даних. Тоже це все, ну, відповідає шкідливим діям. Так, значна частина загроз інформаційній безпеці виникає внаслідок користування ресурсами інтернету. Основні загрози інформаційної безпеці з мережі інтернет – це потрапляння в інформаційну систему шкідливого програмного забезпечення, вірусів, троянських програм, мережевих хробаків, клавіатурних шпигунів, рекламних систем та інше. Тобто, один із шляхів потрапляння цих усіх речей до інформаційної системи – це, звісно ж, мережа інтернет. Тому що це канал даних, канал зв'язку між різними інформаційними системами.
Основні загрози інформаційній безпеці з мережі інтернет. Також сюди відносимо ми інтернет-шахрайство, наприклад, фішинг. Ви маєте вже знати, що це таке. Це вид шахрайства, метою якого є виманювання персональних даних у клієнтів онлайн-аукціонів, сервісів з переказу або обміну валюти, інтернет-магазинів тощо. Тобто це коли якась людина сидить в інтернеті, на тих площадках, де багато відвідувачів, це може бути, наприклад, сайт OLX, це може бути якісь площадки, де щось продають, там Клумба, наприклад, і тому подобні сайти. І, <clears throat> наприклад, там ви замовляєте якийсь товар у продавця, він вимагає у вас передплату. Так, ви відправляєте передплату, і ніхто вам нічого не відсилає, ніякого товару. Оце один із видів шахрайства. Але це, ну, так сказати, мелке шахрайство. Є шахрайство набагато вищого рівня, де, ну, вимагають і видурюють в людей великі суми, і потім оставляють людей цих з ніщим. Тому треба бути дуже обережними і думати наперед, що перевіряти всі можливості, можливо, є якісь способи отримання необхідного вам без передплати і відправлення коштів людям, які нічого вам не можуть не надіслати. Так, далі йде несанкціонований доступ до інформаційних ресурсів та інформаційно-телекомунікаційних систем, наприклад, у результаті цілеспрямованої хакерської атаки. Дії, що спрямовані на порушення штатного режиму функціонування системи, порушення доступності її сервісів, отримання несанкціонованого доступу до конфіденційних відомостей, порушення цілісності даних тощо. Тобто, це коли хтось може отримати доступ до пам'яті вашого пристрою, залізти в файлову систему, знайти якісь документи, там фото, аудіозаписи, відеозаписи, можливо, цифрові документи, аналогічні до Дії. Пам'ятаєте, що там може бути і паспорт, і права водійські, і всі-всі-всі ваші документи, які тільки можуть бути. І якщо хтось отримає доступ до такого виду документів, то, ну, буде погано. Основні загрози далі продовжуються. Потрапляння комп'ютера до бот-мережі через приховане встановлення програмного забезпечення, яке використовується зловмисниками для виконання певних найчастіше протиправних дій з використанням ресурсів інфікованих комп'ютерів, наприклад, DDoS-атаки. Тобто на ваш комп'ютер потрапляє вірус, який нічого не робить, він не краде ваші дані, він нічого не робить до певного моменту, поки якась група людей не задумає певну атаку на онлайн-ресурс.
Потім, коли ця група людей вмикає оці боти, віруси, які потрапили на ваш комп'ютер, то одночасно там сотня, тисяча, можливо, сотні тисяч комп'ютерів починають звертатися до одної веб-адреси. І таким чином сервер, на якому розташований той сайт, жертва, він починає виходити із строю, тому що він перенавантажується. Можливо, там і мільйон зразу буде комп'ютерів, заражених по всьому світі, які почнуть звертатися до одного ресурсу. І таким чином більш ніхто не зможе зайти на той сайт, на який почалася хакерська атака. Це називається, ну, як завалення сайту, DDoS-атаки. Їх може бути різні там підкатегорії. Далі наступна загроза – це крадіжка особистості, несанкціоноване заволодіння персональними даними особи, що дає можливість зловмиснику здійснювати діяльність, підписувати документи, отримання доступ до ресурсів, користуватись послугами, знімати кошти з банківських рахунків тощо. Тобто це коли хтось краде вашу особистість, можливо, це соціальні мережі, скопіювали там фото профіля, всю інформацію і пишуть вашим знайомим там, чи одолжи мені грошей до понеділка там, або займи 1000, або я там скоро віддам, перекинь мені на картку і так далі. Це один вид. Другий вид небезпеки – це коли хтось отримує ваші ключ цифрового підпису, так, який підтверджує особистість. Це дуже погано. Таку інформацію треба зберігати на окремих носіях і щоб ця інформація була запаролена. Там можете в архів додати пароль поставити, можете якусь секретну папку зробити, щоб ніхто не побачив таку інформацію, не зміг нею тим більше скористатися. Так, це дуже важливо. Так, смартфони. Ви знаєте, що смартфони – це мобільні телефони, доповнені функціями персонального комп'ютера зі своєю операційною системою та іншим програмним забезпеченням. Тому для смартфонів характерні ті самі загрози, що і для стаціонарних комп'ютерів: віруси, троянські програми, мережеві хробаки, рекламні модулі та інші, орієнтовані на різні типи мобільних пристроїв. Як і стаціонарні комп'ютери, смартфони можуть потрапити до бот-мережі. Тобто всі ті ж самі загрози, що в комп'ютера, є і в мобільного телефона. Але віруси від комп'ютера не будуть працювати на смартфоні, а віруси від смартфона не будуть працювати на комп'ютера. Під кожну операційну систему є свої загрози, є свої віруси. Тобто вони розташовані там, де найбільше користувачі <clears throat> проводять свій час. Так, можливо, це YouTube, можливо, це інші якісь сайти, але скрізь зловмисники знайдуть, як потрапити до вашого пристрою. Того треба бути завжди обережним. Найчастіше смартфон постійно постійно увімкнено. Тобто телефон не вимикається у нас ніколи, він працює цілодобово. Має підключення до мережі інтернет, ну, по Wi-Fi, так, або це мобільні дані, або Wi-Fi. Завжди розташований поруч із власником. Тобто, де ви, там і телефон. Буває, що виняток, що він заряджається. Смартфон, тоді ви будете просто десь неподалік від телефону знаходитись. Містить різноманітні пристрої введення-виведення. Це мікрофон, відеокамеру, GPS-навігатор та інші. Тобто, якщо зловмисник заволодіє доступом до мікрофону, то він зможе чути, про що ви розмовляєте і, ну, що ви розказуєте кому. Так? Відеокамера — спостерігати за тим, що відбувається навколо вас і куди дивиться ваша або фронтальна, або основна камера. Так, GPS-навігатор. Зловмисник зможе отримувати дані про вас, ваше місце знаходження, де ви перебуваєте, де ви більше часу проводите. І так далі. Часто смартфон забезпечує доступ до грошових рахунків в оператора мобільного зв'язку, у системі онлайн-банкінгу та інше. Тобто, зазвичай, якщо ви розплачуєтесь телефоном, то там менше треба підтверджувати ці операції, які пересилають кошти. Можливо, це функція безконтактної оплати, можливо, це онлайн-банкінг, поповнення мобільного телефону те ж саме і так далі. Тобто, <clears throat> ваш телефон зловмиснику зламувати краще, ніж ваш персональний комп'ютер, тому що доступу в телефона є більше, мабуть, до персональних даних, ніж в простого комп'ютера. Так, загрози. Існують шпигунські програми, які зловмисники використовують для шпигування за користувачем смартфона. Використовуючи їх, можна перехоплювати повідомлення про всі здійснені дзвінки, дізнаватися вміст смс-листування та дані про відвідані сайти, знімати камерою телефона оточення користувача, визначати його місце розташування, включати мікрофон і записувати всі розмови. Для чого комусь перехоплювати смс-листування, коли зараз всі спілкуються там в Вайбері, Телеграмі, Сигналі там і в прочих месенджерах? Тому що <clears throat> хтось може встановити копію вашого додатка Вайбера, Телеграма і прочих месенджерів собі на інший телефон. Для того, щоб активувати, ну, копію, ну, там, або ПК-версію, можна сказати, месенджера, треба отримати або дзвінок, або смс з кодом підтвердження. Перехоплюючи отакий от смс, хтось може встановити додаткову програму в себе на комп'ютері, читати ваші переписки з тих самих усіх месенджерів, заходити до ваших соціальних мереж і, ну, володіти всією інформацією, яка <clears throat> у вас може бути. І це, ну, не піде вам на користь.
Ще один аспект загроз для користувачів мобільних телефонів полягає в роботі з платними послугами. Підписка з використанням СМС на онлайн-гру, певний сайт, будь-який сервіс, який вимагає регулярну оплату, може призводити до списування з рахунку значних коштів. Іноді такі СМС можуть надсилатися троянськими програмами. Однак не всі користувачі дбають про безпеку та встановлюють антивірусне програмне забезпечення на свої смартфони. Деякі смартфони мають вбудовані антивірусні системи. Ну, це там, де операційна система поновій. Більш старі пристрої, можливо, і не мають антивіруса, тому треба про це подбати та знайти собі ту програму, яка підходить вам найкраще. Наступне поняття – соціальна інженерія. Це не вид якихось вірусів, це трошки інше. Це наука, що вивчає людську поведінку та фактори, які на неї впливають. Тобто це наука, яка дозволяє, ну, розуміти, як людина буде реагувати на ті чи інші повідомлення. Так? Тобто є група людей, яка користується легковірністю інших людей і їх просто потім обманюють. У наш час результати досліджень із соціальної інженерії часто використовують зловмисники для маніпуляцій, щоб спонукати людину виконати певні дії чи розголосити конфіденційну інформацію. Наприклад, всі ви чули такі випадки, коли дзвонить до бабушки телефон мобільний якийсь невідомий і говорить, що ваш там син чи внук потрапив до аварії. Негайно перешліть там тисячу, дві, 5, 10 тисяч гривень, інакше вашого сина там чи доньку посадять за грати і треба чи адвокату заплатити, чи виплатити там компенсацію жертві і так далі. Якщо людина, <clears throat> ну, в стресі, не перевіряючи цю інформацію, починає відправляти на певні там картки кошти, то таку людину обманули. Дехто додумується зателефонувати рідним і спитати, як там діла, що там відбувається. Дехто просто в стресі <clears throat> робить все те, що говорить зловмисник. Тому треба завжди бути спокійним і думати, і перевіряти всю інформацію. За даними Української антивірусної лабораторії «Зілля», антивірус Зілля UA, наразі більшість заражень шкідливими програмами комп'ютерів мереж відбувається шляхом обману користувачів з використанням методів соціальної інженерії. Тобто скрізь є такі способи, які заставляють людину <clears throat> піти по тому шляху, що хоче зловмисник. Найбільш поширені прийоми, які використовують зловмисники: надсилання електронних листів, які спонукають користувачів відкрити прикріплений до листа файл. Це може бути не лише файл, може бути посилання. Створення сайтів, які дуже схожі на справжні для отримання логінів і паролів користувачів. Комбінація двох попередніх методів. Так, тепер подивимося такі от приклади.
Наприклад, от є електронний лист, і оба ці листа заражені вірусами. Подивіться на перший. Тобто є у нас вложення, написано e-ticket HTML. Це не програма, це окремий HTML файл. Так? Тобто це веб-сторінка. Але в цій сторінці написано, хто вивчав HTML в 9 класі, пригадуємо, body у нас тіло повідомлення, H1B, це заголовок, please wait написано. You will be, там вас буде перенаправлено, зачекайте пару секунд. Користувач натискає сюди, відкривається повідомлення, що зараз вас перекинуть на іншу сторінку, і в цей час запускається, дивіться, Internet Explorer, Mozilla, Opera, Chrome, один із браузерів сторонніх. І далі вже починається скрипт працювати. Так, починають там якісь дії відбуватися. Хоча в цей момент користувач нічого не бачить. Оце і є вірус, прикріплений до електронного листа. Він не запускається як програма, він запускається як веб-сторінка, яка вискочить, повисить пару секунд і пропаде. І цим часом він зробить певні дії. Або внесе іншу програму на ваш комп'ютер, або скопіює дані, які прикріплені до браузера. Далі. Тоже от другий лист, другий малюнок, значить, присилають листа і кажуть, що вам треба завершити верифікацію, так, тобто реєстрацію на сайті. Нажміть на це посилання синеньке, і ви зможете там щось підтвердити, свою особистість, наприклад. Коли користувач нажимає на це синє посилання, то відбувається абсолютно те саме, що в першому варіанті. Якісь скрипти запускаються і щось виконується, хтось краде вашу персональну інформацію. Так, ось воно на весь екран збільшене. Далі, наступний варіант, от у нас є створення фейкових сайтів. Тобто, подивіться, два сайта, так, вони виглядять ідентично, одинаково, але адреса в них відрізняється. Реальний сайт має розділення крапкою, фейковий сайт має ту саму адресу, але без крапки. Тобто, якщо ви не додивилися і попали на фейковий сайт, ви заходите, допустимо, там треба ввести свій логін і пароль. Ви вводите свій логін, пароль, але вас нікуди не пропускає. Тим часом фейковий сайт вже скопіював ваш логін, пароль, і тепер він буде по цьому логіну провіряти на всіх інших сайтах, в Фейсбуці, там, в Інстаграмі, не знаю, на любих сайтах, на пошті електронній, буде пробувати вставляти ті логіни і паролі. А люди в нас такі, що зазвичай використовують скрізь одні й ті ж самі логіни і паролі. Далі теж два сайти написані, подивіться, xyzcompany.com, а тут xyz-comp.com. Значок майже однаковий, заголовок майже однаковий, але треба уважно читати електронну адресу. Якщо там щось не так, то краще на такі сайти не заходити. Навіть якщо ви зайшли і бачите, що інтерфейс однаковий, перевіряйте завжди адресу, електронну адресу, так? Тому що там можуть бути якісь зміни. Ви будете вводити всі свої паролі і буде сприймати зловмисник ваші паролі і потім їх використовувати. Як перевірити, чи зламали вас, чи взнали ваш пароль чи логін? Є такий от сайт, називається Have I Been Pwned, і на ньому можна перевірити свою електронну пошту. Якщо вашу електронну пошту зловмисники десь вже використовували, то вона засвітилася на цьому сайті. Тобто ви пишете сюди свою пошту і на знак питання це нажимаєте, вам повідомлять, чи використовували вас, чи є ви в базах даних злитих оцими зловмисниками, чи її там немає. Тут також можна перевірити паролі з passwords. Можна перевіряти не лише пошту електронну, а ще паролі ваші є в базі даних злитих паролів, де беруть зловмисники оці всі логіни, паролі людей, щоб заходити. Це або такі от фейкові сайти, це можуть бути якісь скрипти в листах електронних, це можуть бути зливи даних. Ви маєте знати, що навіть сам Facebook уже декілька разів бази даних всіх паролів там викрадали. І всі люди, що реєструвались колись на Фейсбуці, теж їхні персональні дані зловмисники знають. Тому необхідно періодично, там разу декілька місяців, міняти свої паролі на соціальних таких от мережах. Так, ну будемо ми трошки прискорюватися. Значить, що тут нам говорять? Що треба використовувати лише ліцензійні програми. Якщо ви шукаєте піратські безкоштовні програми, то швидше всього може бути, що до такої піратської програми зломаної буде долучено якісь троянські коні там і інші зловмисні програми, які будуть за вами стежити або красти ваші персональні дані. Так, використовуйте тільки ліцензійне програмне забезпечення, установлюйте програми тільки з офіційних джерел, тобто офіційних сайтів або офіційних магазинів. Перед установленням читайте відгуки інших користувачів, якщо вони доступні. Можливо, хтось заразився вірусом на сайті, того треба це перевіряти. Так, устанавлюйте та оновлюйте антивірусне програмне забезпечення як на стаціонарні, так і на мобільні комп'ютера. Використовуйте надійні паролі, не використовуйте на різних інтернет-ресурсах один і той самий пароль. Змінюйте його регулярно. Чого? Тому що якщо ваш пароль хтось дізнається, то він буде підходити до всіх сайтів, де ви є. Краще завести собі блокнот і записувати окремо кожен сайт і придумувати індивідуальний пароль. Існують сайти, які допомагають нам знайти новий пароль, тобто генерують випадковим чином, використовуючи великі літери, малі літери, символи різноманітні, там знак оклику і так далі, дефіси. Чим більше різних символів буде, тим надійніший пароль.
Приєднуйтеся тільки до перевірених Wi-Fi мереж. Не відправляйте важливі дані, дані кредитних карток, онлайн-банкінгу тощо через публічні та незахищені Wi-Fi мережі. Що таке незахищені Wi-Fi мережі? Наприклад, в парку ви сіли, побачили, десь є відкрита Wi-Fi мережа. В кав'ярню зайшли, в піцерію, там, в якомусь, не знаю, там, в каштані сидите, наприклад, і тут до вас, що вам телефон каже, що можна під'єднатися до безпечного, безплатного, безпарольного Wi-Fi. Ніколи не передавайте ніякі персональні дані через такі Wi-Fi мережі, тому що зловмисники можуть копіювати всі пакети даних, що йдуть через їхню Wi-Fi мережу, в тому ж числі і дані про оплату. Якщо ці дані будуть скопійовані, то зловмисник зможе <clears throat> користуватися вашою кредитною карткою де захоче, і ніякі смс-підтвердження йому для цього, швидше всього, не треба будуть. Устанавлюйте фільтр спливаючих вікон у браузері. Це може бути AdBlock, AdGuard і подібні додатки в браузер. Не відкривайте повідомлення електронної пошти від невідомих вам осіб, та навіть від відомих, якщо хтось щось прислав і говорить: "Відкрий, подивись", краще нашому знайомому передзвонити і спитати, чи дійсно то нормальний лист. Звертайте увагу, зверху перед веб-адресою кожного сайта має стояти така от літера S, HTTPS. Це протокол захищеного зв'язку. Якщо там немає літери S, що означає Secure, то значить, що цей сайт може хтось перехопити. Дані між цим сайтом і вами може хтось перехопити. Тобто дані йдуть не шифровані, а в відкритому вигляді. Так, далі. Значить, далі прискорюємося вже, бо вже час підходить. Використовуйте на тих сайтах, де це можливо, двохетапну перевірку або двохфакторну авторизацію. Що це означає? Що щоб зайти на цей сайт, треба, щоб вам прийшла на електронну пошту або на ваш номер телефону спеціальна смс. Тобто це значно покращує і підвищує надійність цього сайту. Але це не означає, що він, звісно, буде на 100% забезпечений безпекою. Так, значить, для телефонів правила і все, і закінчуємо. Не телефонуйте на незнайомі номери, уважно контролюйте послуги, на які ви підписуєтеся, встановлюйте мобільні додатки лише з офіційних магазинів, таких як Play Market, App Store, Marketplace і так далі. Уважно стежте за тим, які дозволи вимагає програма під час встановлення та оновлення програмного забезпечення на мобільних пристроях. Тобто це може бути доступ до місця знаходження, доступ до мікрофона, до камери і так далі. От найкраще, коли програма запущена, тоді використовувати ці можливості. Коли програма не запущена, то програмі нема чого мати доступ до цих функцій телефона. Так, на цьому теоретична частина по безпеці в нас закінчена. Так, скажіть, будь ласка, чи дізналися ви щось нове сьогодні на уроці?